Святий апостол Павло у посланні до Коринтян каже такі слова: «Бо слово про хрест – глупота тим, що загибають, а для нас, що спасаємось, сила Божа». Часто при зустрічі з сектантами ми чуємо від них такі слова: «А як ви, які називаєте себе християнами, можете носити на собі знаряддя тортур?» І навіть наводять такі аргументи: а якщо би, не дай Боже, вашого сина чи дочку вбили якимось предметом, ножем чи чимось іншим, чи ви би носили це знак вбивства на собі, а ви носите хрест? Бачите, як диявол хитромудро старається перекрутити Божу істину, Божу правду. Насправді ми, християни, не носимо на собі знак хреста як символ тортур, як символ страждань. Хоча Ісус перетерпів на хресті, був катований, розп'ятий, дуже тяжко вмирав. Але що сталося з тим знаряддям тортур, коли Ісус воскрес? Це знаряддя тортур, хрест, став немовби мостом, через який Син Божий перевів всіх нас до вічної радості. І тому ми почитаємо цей хрест як символ не ганьби, не як символ страху і розп'яття, але як символ перемоги, символ тріумфу Бога над дияволом. Коли Ісуса розп'яли на хресті, диявол думав, що він знищив Боголюдину. Але він помилявся, тому що сам Бог, наш Спаситель, обирає собі цю смерть добровільно, свідомо. Йде на смерть, щоб на цьому хресті своєю животворящою смертю перемогти диявола і відкрити перед нами двері вічної радості, відкрити перед нами рай, якого ми були позбавлені. Тому ми, християни, молимося перед хрестом, тому ми, християни, носимо на собі хрест як символ перемоги Бога над дияволом. І кожний, хто в цьому сумнівається, він сумнівається в Божій науці. Він сумнівається в тому, що навчає Священне Писання. Почитаємо Святий Хрест, молімося перед хрестом, захищаємо себе знаком Святого Хреста, коли йдемо в дорогу, коли починаємо будь-яку справу, благословляємо її знаком Святого Хреста, пам'ятаючи слова апостола Павла. Бо слово про хрест – глупота тим, що загибають, а для нас, що спасаємось, це Божа сила.